Готуємо цукерки без цукру. Вони будуть смачні, поживні, корисні і зовсім-зовсім без цукру. Ідеально для перекусу до кави або кефіру чи ряженки. Робляться з трьох інгредієнтів за десять-п'ятнадцять хвилин. Для початку двісті грамів соняшникового насіння на сухій пательні підсмажуємо до золотявості. Це займе декілька хвилин на середньому вогні. Далі перебиваємо це насіння блендером. Якщо нема блендеру, можна перекрутити на м'ясорубці. До ось такої крихти. Додаємо три-чотири столові ложки какао та чотири-п'ять столових ложок рідкого меду. Добре перемішуємо. Далі починаємо ліпити. Ліпимо, ліпимо як з пластилина. Ви можете робити так, як вам зручно. Можна просто катати кульки. Я роблю ось такі конуси, показую вам ближче, як їх зробити. Це зовсім-зовсім не складно. Так вони ще більше схожі на покупні цукерки. Далі, за бажанням, ви можете обсипати кожну цукерку в какао. Так вони стануть трошки гіркуватими. Це якщо ви полюбляєте, наприклад, чорний шоколад. Вони будуть зі смаком чорного шоколаду і дуже схожі на трюфелі. А всередині такі корисні. Це дуже смачно і дуже просто.